Під девізом «Народна армія збирає друзів» в окремому батальйоні морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України військові кореспонденти Центрального друкованого органу Міністерства оборони України газети «Народна армія» з нагоди двадцятиріччя провели виїзну редакцію та зібрали біля двох сотень школярів міста Феодосія, розповідає наш кореспондент.
Виїзна редакція. Цей захід був відроджений нещодавно. Під час нього журналісти Народної армії виїжджають у віддалені гарнізони, влаштовуючи свято своїм читачам. Так і цього разу на базі окремого батальйону морської піхоти у Феодосії з нагоди ювілею зусиллями журналістів Народної армії, Кримського регіонального медіа-центру, артистами восьмого гарнізонного будинку офіцерів та командуванням частини відбулося справжнє свято.
Сьогодні в Феодосії в розташуванні першого батальйону морської піхоти відбулося свято. Свято виїзної редакції газети «Народна армія». Центральний друкований орган Міністерства оборони України презентували себе для військовослужбовців, для феодосійців, для членів родин військовослужбовців.
На заході були присутні представники служби представництва президента України у Автономній Республіці Крим, Феодосійської міської ради, ветерани війни і військової служби, а також близько двох сотень школярів.
Здесь собрались по знаменательному, по знаменательному поводу. Нашей военной газете «Народная армия» исполнилось двадцать лет. Я хочу пожелать ребятам, всей редакции, всему коллективу удачи в их работе, чтобы, как говорят, для журналистов главное эту удачу поймать за хвост. Эта газета очень уважаемая в армии, в армейских наших кругах. Я как бывший военнослужащий хочу сказать, как бывший замкомандира бригады морской пехоты, э, хочу сказать, что из нее мы всегда черпали э, информацию не только о том, что происходит в армии, но и военно-политическую обстановку, военно-политическую информацию. Она всегда освещала э, все происходящие события и у нас в стране, и за рубежом. Очень хорошая, очень нужная газета. И как я уже сегодня отмечал, что хотелось бы, чтобы тираж этой газеты был увеличен, ну, минимум вдвое, чтобы она шла не только в войска, но шла и в школы, помогала военно-патриотическому воспитанию будущих военнослужащих, будущих призывников. И счастья, здоровья, удачи ребятам!
Розпочалося свято з демонстрації прийомів рукопашного бою. Морські піхотинці показали вміння володіти зброєю, проводили спаринги, звільнялись з полону. Пізніше цінним подарунком було нагороджено командира морських піхотинців підполковника Олександра Конотопенка, а ще низка військовослужбовців отримала грамоти. Згодом огляд озброєння та військової техніки. Діти мали можливість потримати зброю в руках, оглядали бойові машини та фотографувались на згадку. Художній колектив восьмого гарнізонного будинку офіцерів з міста Сімферополь представив чорним беретам і дітям свою сольну програму. Після виступів відбулися змагання з розбирання і збирання автомата Калашникова.
Особливістю цих змагань було те, що всі дії морських піхотинців проводилися з зав'язаними очима. Наприкінці конкурси і вікторини. Школярі і морські піхотинці змагалися у знанні історії України, а також швидко і логічно складали вислови відомих полководців. Кращою у знанні минулого держави стала учениця одинадцятого Б класу Феодосійської школи гімназії номер п'ять Олена М'ягких. Дівчина отримала сертифікат на передплату Народної армії у першому півріччі дві тисячі дванадцятого року.
Сегодня у нас была экскурсия в часть морской пехоты. А, Здесь нам показали много показательных выступлений, также концерт был небольшой, показали много оружия. Мне очень понравилась техника наша современная, очень понравились военные действия бойцов, как они дрались, тут показывали представления. Это было очень эффектно. Вот. Также у нас проводились конкурсы. Я не ожидала, выиграла вот сертификат. Очень понравилась ваша часть. Как-нибудь, если будут еще такие мероприятия, буду к вам обязательно заходить.
На завершення свята у їдальні військової частини діти скуштували